Тенісний прогноз е, одразу з двох турнірів жіночих, друзі, по гарячим слідам. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Е, Лайки, вподобайки, змістовні коментарі, найважливіша підтримка від вас. Дякую наперед. Е, Стала відома суперниця у першому колі в одній шістнадцятій в Нінбо в Китаї нашої Юлії Стародубцевої. Е, Юля Путінцева, буде дербі Юль. Путінцева представляє Казахстан. Е, Стародубцева Путінцева, я вважаю, е, попри відсутність стабільності і в одної, і в другої, е, буде рівна боротьба. Я взяв е, з перестраховкою тотал більше двадцяти геймів, один шістдесят п'ять. Я вважаю, що е, боротьба буде рівна і навіть не здивуюсь трьохсетовому матчу, але е, як не крути, в одну восьму в Нінбо вийде сильніша. Я хочу сподіватися, що це буде наша Юля, Юлія Стародубцева. А в паралельному турнірі, тільки на ранг нижче, Нінбо п'ятсот, а в Японії проходить турнір Осака рангу двісті п'ятдесят дабл ю ті ей. Там одна з головних претенденток на перемогу в першому колі в одній шістнадцятій зустрічається з співвітчизницею Сонобе. Але всі ми знаємо, на батьківщині Наомі Осаку не дуже то і полюбляють. Але вона все одно вважає себе за японку, хоча і народилася не в Японії, але вона виступає під прапором Японії і дуже горда, що у неї японська кров. І я думаю, для того, щоб задобрити місцеву публіку, Наомі Осака у першому матчі проти е, місцевої тенісистки, яка займає двісті шістдесят сьому сходинку в жіночому тенісному рейтингу, Сонобе. Сонобе, е, вона е, може даже і сет віддати. Але якщо не наважиться віддати сет і ризикувати в такому для неї дуже знаковому турнірі, е, десь в одному з сетів, ну, принаймні, буде тайбрейк. Одним словом, я кажу, що трошки нерви полоскоче Наомі Осака, але все ж таки переможе. Перемога Осаки через тотал більше сімнадцять і п'ять.
Тут буде е, один сімдесят два. Перемога Осаки і як мінімум сімнадцять геймів буде. шість чотири, шість два. Ось вам і сімнадцять більше. Навіть шість три, шість два. Друзі. А ні, не виходить. шість три, шість три. Тобто навіть у двох сетах може бути більше сімнадцяти п'ять. Перемога Осаки на турнірі в Осаці і тотал більше сімнадцять і п'ять. один шістдесят сім. Просто на більше сімнадцять і п'ять, а на перемогу Осаки плюс тотал більше, тут уже один сімдесят два. Друзі, це два таких варіанти прогнозу, які я хотів додати. Один уже на турнірі в Осаці і ще один на нашу Юлію Стародубцеву і Юлію Путінцеву на Нінбо в Китаї. Дякую, що вислухали. Триває збір на зарядну станцію. Реквізити в описі і в першому закріпленому коментарі для нашого підрозділу, нашим захисникам, нашим парамедикам. Долучайтесь, всі небайдужі. Перший закріплений коментар, опис під кожним з відео. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.